Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось я сьогодні проснулась в 7 ранку і побачила такий схід сонця. Зараз Кирил у мене на карантині, тож водити в садочок буду Єгора я, тож я прокинулась за довгий час вперше о 7 ранку і побачила таку красу, як сходить сонечко. Краса просто неймовірна, особливо коли є сніг. Це дуже красиво і якось так уютно. Дивлюсь, як люди топлять уже в хатах груби, печі свої. Ось така картина. Вже всі повставали і розтоплюють собі груби.
Так, завела я Єгора в садочок і ось іду додому. Зайшла ось в магазин, накупляла всякого. Зараз прийду додому, покажу. Хочу познімати ці гарні пейзажі, як сверкає сніг на сонці. Це взагалі красота, звісно. Як наконець-то ми дождалися зими. Дуже гарно. Так що зараз прийду додому, покажу, що я там вже накупляла. Ось така зима. Ось такі сільські пейзажі. Сонечко таке сьогодні світить. І сніг сверкає на сонці, аж очі сліпить. Так що ось така краса. Краса. Так, прийшла я з магазину і хочу показати, що я купила. Заходила там в один магазин і купила ось такі ємності для розсади. Буду сіяти сюди розсаду. Я, так як міські жителі, не дуже знала, коли що садити, але дивлюсь блогерів, які вже підказують мені, що зараз треба сіяти розсаду баклажанів і перцю. І іменно в лютому. Тож я купила дві поки що таких собі коробочки, як їх назвати, не знаю. Ось, далі купила ось, ну, це я купила ковшик, щоб нам треба ковшик, бо той вже такий старенький, щоб воду набирати. Ось такий ковшик. Скільки він? 32 гривні коштував. Це купила там. Далі. І купила насіння перцю. Ось поки що 3 штучки такого купила. Потім ще докуплю. Що я тут купила? Каліфорнійське диво, перець солодкий. Я нічого ніколи не саджала, тому поняття не маю, який він гарний, який він не гарний. Все буду вчитися на своєму досвіді, на своєму, може, гіркому досвіді, може, позитивному досвіді, не знаю. Але все так поки що на інтуїції, як то кажуть. Значить, каліфорнійське диво купила таке. Далі купила Анастасія, перець солодкий. Ось. І купила Богдан, перець солодкий. Поки що 3 вида. Я не знаю, чи це мені достатньо буде, чи ні. Може, ще пару штучок куплю. Бо тут же ж їх по 10 насінинок, мабуть. Я ж поняття не маю. Так, навірно, ще куплю. Хто знає, скажіть, скільки його потрібно, бо поняття не маю. Ну, куплю ще пару штучок. А цю ємність я купила для баклажанів, але насіння баклажанів там не було. Тож це треба в місто їхати і шукати баклажани. Дуже хочу посадити баклажани, я їх дуже люблю. Так що дуже багато всіляких блюд я з них готовлю, я люблю баклажани. То я зараз хочу перчик і баклажани. Ну, баклажанчики, чи чоловіка попрошу, він в місто кожен день їздить на роботу. От, то він купить. Але мені хочеться, як хазяйці самій, але побачимо, як вийде. Тож, ось я вже таке купила і буду сіяти поки що перчик. Далі, що в мене тут ще є? Ще я тут купила для вазонів ось такий горшок. Хочу один вазончик пересадити. Ну, там він просто пустив паростки, саджанці, можна розділити і посадити ще. А це для тієї квіточки кал, які подарив мені мій чоловік. Я хочу їх в горшочок ось такий посадити. Тож, це такі мої покупочки. Сьогодні я такі зробила. Довольна. Особливо оцим. Буду пробувати, буду саджати, буду експериментувати. Я довольна. Так, а зараз я хочу зробити такий лайфхак. <laughs> Не можу виговорити. Значить, що в мене є? В мене є ось така лійка. Це я вичитала нещодавно яку інформацію для моїх вазонів. У мене є два вазони, які мене дуже непокоїть. Вони, ну, не так гарно ростуть, якісь вони кволі, в'ялі, я вам покажу, які потім. Зараз навіть покажу.
Ось ці вазони. Вони були пишніші, коли ми їх спочатку привезли від мами, гарні такі були, але стали якісь дуже кволі. Я не знаю, чи вони не на тому місці стоять, чи йому потрібне... Ну, вроді ось тут я вже поставила, він почав оживати. І ось з цієї сторони теж ось такий вазончик, теж досить такий якийсь вялий. Ось. Вазонів у мене вже досить багато, тож потрібно за ними правильно доглядати. Я хочу, щоб вони в мене всі цвіли і пишно, гарно і красиво росли і процвітали. Тож, які я вичитала яку інформацію? Вичитала для того, щоб вазони краще росли, щоб забрати з води залишок, не залишок, а надмірну кількість солей, тобто чуть-чуть пом'якшити воду для них, то потрібно на 3 літри води додати одну чайну ложку оцту, щоб була кімнатної температури водичка, туди одну чайну ложку оцету і поливати вазони хоча б один раз в місяць. Тобто вони, було написано, що і коріння краще почне себе почувати, і вазони почнуть краще цвісти, тож я хочу спробувати. Так як в мене немає маленької лієчки, це її я закажу теж на тему, я там бачила, більш такі для кімнатних рослин, бо це лійка в мене вулична, для самшитів я її купляла, щоб поливати на вулиці всі мої квіти, рослини, це в мене вона вулична. Але поки що я сюди зроблю, налью зараз 3 літри води і добавлю ложечку чайну оцту, хай воно настоїться, щоб було кімнатної температури, і полью вазони. І побачу потім результат. Кажуть, що треба поливати їх один раз на місяць таким розчином. Спробую, може, мої вазончики оживуть. Бо в мене вже їх досить багато.
Ось
Такий вазон тут не видно. Бачите, ось у нього вже ось ці є дочірні такі. <laughs> Оце я хочу їх пересадити в інший горшочок. Оцей такий він поклонився на бочок. Ось такі є теж. Я бачу, що ці вазони, коли їх, от вони тягнуться до сонця. Там, де сонце, вони в ту сторону починають і рости. Так само і цей. Це грошове дерево. Ось. Ось такий. У мене є ось цей, бачите, вже ось, <gasps> цей вже хтось поламав, лазив тут.
далі.
Ой-ой-ой. Діти мої поламали, навірно. Ось, бачите, одламали. Таке оце. Ломали вазона мені. Ось такий вазончик є, ось такий. Теж я його посадила нещодавно. Ось цей, він прижився, почав теж рости. Це все від мами попривозила. Але який мені чоловік подарував ось цього. І ось такий.
Такий вазон. Ну, буду просто пробувати так як. Ось в мене є такий мірний стакан. Ось сюди 3 літри відміряю. Наливаю 3 літра. Так, другий. Ой, мимо полила на стол. Ну, нічого. Так. Ось 3 літри води я налила. Тепер сюди чайну ложку оцту добавлю. І хай в мене відстоїться ця водичка сутки. Тобто одну добу хай постоїть, щоб вона була кімнатної температури в хаті. І тоді буду поливати вазончик. Ось ложка, вже налила води. Зараз нальємо. Так, ось ложку оцту. Все, розчин готовий. Ставимо, хай відстоюється, і буду поливати вазончики. Потім через місяць, через два скажу, чи є якийсь результат від такого, чи немає. Валерія, куди ти лізеш? Не можеш. А зараз хочу вам показати, прийшла посилочка. Я в минулому відео вам розповідала, що у Єгора, ось Єгор прийшов в садочок, <laughs> що у Єгора тапочки прийшли вже в негодність. Тобто в нього там вони протерлись, він повзе по ковру. Я як їх побачила, то вирішила заказати і заказала на промі йому тапочки. Зараз побачимо, що це за тапочки. Так, показую, які тапочки ми замовили на промі. Ось такі тапочки з Роналдо. Нічого собі, Єгор, зараз будеш міряти, да, на ножку?
Да.
Це такі, ну подожди, сина, я покажу. Ось такі тапочки в садочок. Зараз поміряю, чи вони хороші. Прикольні, мені подобаються. З Роналдо, бач, з футболістом.
Да.
Клас.
Да.
Непогані. І що ще? Коли я замовляла ці тапочки, мені ця жінка, яка продавала, написала, що в них зараз розпродажа. І що ось є ще ботиночки такі на нього, осінні, ой, весняні.
О, мама.
Ось такі ботинки. Не знаю, 25 розмір, чи вони будуть на нього хороші, якісь наче маленькі.
Мама.
Зараз поміряємо.
Мама.
По скидці, тобто за 250 гривень. Зараз все поміряємо і все побачимо, чи хороші, чи ні.
А
Тягнули, ану повернись, Єгорушка. Ось такі ботиночки. Ще покрутись вокруг, покрутись отак, покрутись. Ось, а, ще замочок не застібнули ось тут. Опа, опа, і тут, опа. Ось такі ботиночки на весну, якраз хороші. А ну ще повернись, Єгора. От хороші ботиночки. Подобається тобі? Єгор, подобається?
Да.
Подобається? Угу. Тепер ще ці будемо міряти.
І ось такі тапочки з Роналдо. Клас. Якраз по розміру підійшли. Клас. Єгор, подобається?
Да.
Кажи, кажи.
Да.
Во, <laughs> во.
Во.
Та ні, во, отак треба.
Во.
Да. Отак от. Прикольні тапочки. Он Валерія вже ці взуває. Тобто ці тапочки я купила і ще й в придачу по розпродажі ось ці ботиночки за 250 гривень.
Я Света мне купила тапочки.
Ось така краса. Тепер Єгор піде завтра в садочок в нових тапочках, да?
Да. Да, Света мне купили тапочки.
А ті... Це не Свєта. Свєта тобі з почти принесла їх.
Да, спорты.
<laughs> З почти принесла, да?
Да.
Ну і все. Тож ми довольні покупками. По розміру все підійшло. У Єгора 25 розмір зараз, так?
Да.
Валерія теж вдіває, теж хоче тапочки собі, да? <laughs>
Да, це мої.
Добрий раночок. Сьогодні у нас другий день. Так як в школі зробили карантин, тобто всі дітки не ходять до школи, автобус не ходить, тож ми вирушаємо в садочок з Єгором на ось такому транспорті. Да, Єгор?
Да.
Кажи, привіт, їду на санках.
Да, на шаг.
На санках з яблуком їду в садочок. Ось такий у нас сьогодні схід сонця, і ми поїхали. Опа! Зараз будемо їхати. Клас, Єгор?
Да, жалко.
Положи ножки, постав ножки. Так, ну що ж, завела Єгорчика, завезла на саночках в садочок. І йду додому, повертаюся. <laughs> І таке сталося. Купили йому нові тапочки в садочок, і я їх сьогодні забула. Йому сказала, що будеш сьогодні в нових тапочках, він обрадувався. А пішли на півдорозі вже згадали, що ми їх вдома залишили. Теж таке, нічого страшного, завтра буде вже в нових тапочках. А це ось купила Валерії памперси, бо вже закінчились, зайшла в магазин. І йду додому. Так що такі справи у нас. Зараз буду проводити б'юті-процедури, тому що на морозі, на снігу у мене обвітрюється шкіра, тож буду зараз робити масочки. Хочу спробувати свій масажер для обличчя, який я заказала, замовила на тему, вам показувала. Тож буде б'юті-день у мене сьогодні. Значить, що я буду робити? Перед тим, ось у мене є масочка гіалурон. Хто бачив мої відео, то я її купувала в Єві. Це я замовила собі масажер для обличчя. Ось він такий. Зараз покажу.
Так, ось такий, це наноситься ця масочка, і по ній треба робити, масажувати обличчя. Ось такий масажер. І перед тим, як наносити маску, я завжди скрабую обличчя. У мене є ось такий скраб гомаш від Eveline. Він досить ніжний, так як у мене шкіра суха, тож мені такі інтенсивні скраби не підходять, а такі легесенькі, як оцей скраб гомаш, мені, в принципі, підходить. Я спочатку скрабую обличчя, всі омертвівші клітки, щоб забрати, а потім наношу масочку і роблю масаж. Після цього я наношу сиворотку, ось таку, яку я теж купила в Єві, серум. В принципі, я нею вже пептид і колаген, я користуюсь нею вже не тиждень. Ну, мені вона подобається, вроді як підходить. Ось кіт мій лежить, мурчить. Ось. А після сиворотки ще закріпляю ось таким кремом. Гіалурон теж, плюс вітамін С, але він у мене вже закінчується. Тож мені потрібно знайти для себе інший. Я все ж таки хочу завітати до Юлі, Комета Косметік, в неї є магазин, свій інтернет-магазин. Я в неї вже замовляла засоби для волосся, так як в мене випадало волосся, було дуже сухе один період, то я в неї замовила дві ампулки, одну від випадіння волосся. Тут я вставлю силочку, де я показувала розпаковочку, одну ампулку від випадіння волосся, одну ампулку від сухості і третій такий засіб, це була маска-кондиціонер для волосся від сухості, ламкості. І що ви думаєте? Я одну ампулу від випадіння використала і використовую зараз цей догляд маску кондиціонер. Результат потрясаючий, я скажу. У мене перестало випадати волосся. Ну, плюс я ще купила собі вітаміни групи Б, це теж вони для нігтів і для волосся. Тобто, ну, це все в комплексі, в мене повністю перестало випадати волосся, в мене воно перестало бути сухим і ламким. Тож ця косметика мені сподобалась, і я хочу в неї ще замовити крем. Хочу зайти на їхній сайт і подивитися, які там, що там вони за крема в них є. Я скажу, що косметика не бюджетна, досить дорога, але я вважаю, що на своїй, якби, зовнішності, на своїй шкірі, на своєму обличчю економити не потрібно. Тож я подивлюся, може виберу собі крем, ну, поки що оцей докористуюся з цим, а потім хочу все ж таки спробувати і замовити ще крем. Бо продукцію для волосся я зовсім задоволена, дуже задоволена. Ну, якась частина цієї продукції ця допомогла, і плюс вітаміни, я так думаю, також.
Тож, в принципі, мені сподобалось і буду ще щось замовляти в неї, то потім вам буду показувати. А зараз поки ще, ну, у мене, я думаю, наскільки його тут хватить, на тиждень хватить точно ще крема цього. А там буду собі замовляти інший, бо я ну, без крема не можу жити. Мені потрібно для моєї шкіри всі крема. Так, Валерія, тобі теж потрібно? Теж будеш? <laughs> Тож, приступаємо. Зараз іду робити скрабом обличчя очищати. Так, ну що ж, скрабом я зробила обличчя, тепер будемо зараз наносити ось цю масочку таку. Так, вона така масочка. Я масочку і буду її наносити. Тепер беремо ось цей б'юті-масажер і отак от масажуємо обличчя. Ой, це дуже приємно, я вам скажу. По цій масці отак от і масажуємо. Масажуємо. Так. Мене Валерія в таких масках боїться. Але я вам скажу, вона дуже приємна, вона дуже зволожує обличчя. І беремо ось так от, масажуємо. Ось по всім цим масажним лініям. Оце є поменше таке, отак під очима. Боже, я вам скажу, це наскільки приємна процедура масаж обличчя, що я вам передати не можу. Всім рекомендую, дівчата. Масажуйте обличчя, робіть маски, будьте красивими. <laughs> Воно потім таке, я вам скажу, ощущення таке після маски, таке якоїсь зволоженості, такої наповненості шкіри. Настільки приємно, що... Да, Валерія, що це взагалі. Так що ось таку процедурку я роблю. Дуже полюбляю. Я стараюсь хоч один раз в тиждень робити собі такі маски, такі процедури. Тому що жінкам завжди хочеться бути доглянутими, завжди хочеться бути красивими і доглянутими.
<laughs> Тож на цій ноті буду закінчувати своє відео. Я всім дуже дякую, хто дивиться мене, кому цікаві мої відео. Дуже вам вдячна. Ось в мене теж красунечка, теж хоче бути красивою. Тож, всім дуже дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть мені коментарі, ставте лайки. Я буду дуже-дуже вдячна вам за те, що ви будете допомагати мені розвивати мій канал. Я бажаю всім всього самого найкращого, всім миру і добра. До зустрічі, па-па!